Olivy's dead, 'cause she sucks. I don't like being this exposed.
It's time for you to be rewarded.
Перша перемога. Nice. Хоч разочок. Хоч разочок ми виграли. Я виграв. Нарешті. Ну, по-моєму, я відіграв дуже добре. Я не знаю, ті, хто шарить, ті хай напишуть, але, як на мене, от на оцій бабьохі я непогано відіграв. Я зробив рекордних 6 кілов.